Вітаємо на КТМ інформаційний випуск новин і сьогодні розкажемо. ОСББ «Арка» встановить на даху сонячну станцію. Виробничі справи підприємства «УТОС». Стартував міський етап шкільних предметних олімпіад. Об'єднання співвласників багатоквартирного будинку «Арка» виграло грант на встановлення сонячних панелей на даху свого будинку. Завдяки державній ініціативі мешканці багатоповерхівки зможуть знизити витрати на енергію у місцях загального користування. Роботи обіцяють виконати за місяць. Подробиці дивіться у нашому сюжеті.
ОСББ «Арка» виграло грант від державної програми «Гріндім» на встановлення сонячних панелей на даху свого будинку. Завдяки цій ініціативі мешканці зможуть знизити витрати на електроенергію у місцях загального користування.
Все, окрім ліфтів, буде працювати. Це індивідуальний тепловий пункт, це тепловий лічильник, освітлення місць загального користування, освітлення подвір'я, робота домофонів для того, щоб двері були зачинені під час можливої відсутності електроенергії. Це робота скважини і робота камер відеоспостереження по подвір'ю і в під'їздах будинку.
Найближчим часом планується встановити дві сонячні електростанції загальною потужністю 24 кВт. Кожна розрахована на три під'їзди.
Трошки проблемно з кредитуванням, тому що якщо раніше потрібно якась сума на кредит, ми її отримували і все, то зараз, якщо потрібна мені якась сума, то з неї відразу 30% я повинен сплатити. Ну, і, наприклад, нам мільйон потрібно, це 300 тисяч потрібно сплатити. Це досить тяжко. Ну, а так, в принципі, вважаю це дуже хорошою програмою. До речі, по місту ми не одні вже зацікавилися цією програмою. Як у нас прийнято казати, 14-поверхівка ця. І Павло Повстяний 6 грудня також вже цікавиться, як оформляти папери.
Втім, рішення про встановлення панелей на даху дев'ятиповерхівки підтримали не всі мешканці ОСББ.
Коли ми голосували за те, щоб наші панелі встановлювати, то були такі зауваження, які взагалі не зрозумілі. Деякі підписувались проти із-за того, що вони нібито радіаційні. Деякі кажуть, що це вже застаріло і треба щось нове.
А деякі казали, що вони будуть світити на небо і росіянці будуть штурмувати. Багато, але ми назбирали необхідну кількість голосів. Потрібно за законодавством дві третини, 66,7 голосів потрібно. Ми назбирали, здається, 74%. Так що все. Будемо намагатись швидко це зробити. Підрядник нам обіцяє це зробити протягом місяця. Ну, як тільки до нього гроші поступлять.
У зв'язку з сучасним нововведенням вартість квартплати для жителів не зміниться. Останнє зростання тарифів в ОСББ відбулось у жовтні. Це торкнулось вартості електроенергії та обслуговування ліфта.
У нас останній раз змінювалась плата в 2020 році. Ми тоді розраховували вартість внесків на утримання будинку, як вона називається, ця квартплата зараз, 80 копійок з квадратного метра. Потім ми платили за ліфт гривню, потім гривню 25, з 1 січня будемо платити гривню 30, тому ми були вимушені підняти на цю суму. І електроенергія в 2020 році коштувала, здається, гривню 68, а зараз 4,32, то частково піднялася електроенергія. Ми сподівалися підняти на гривню, у нас була 6,50 разом з ліфтом і сміттям. Ми сподівалися підняти на гривню, але люди перед зборами і на зборах запропонували ще ввести прибирання під'їздів, мокре прибирання, миття полів, підлоги. То ця вартість потягнула за собою ще 50 копійок на квадратному метрі. Таким чином, з 1 жовтня у нас складає 8 гривень за квадратний метр оплата за управління будинком.
Загальна вартість проєкту із встановлення сонячних панелей – 1 мільйон 32 тисячі гривень. Сюди входить 2 інвертори, 6 акумуляторів та 52 сонячні панелі.
Основною продукцією, яку виробляє Олександрійське УВП УТОС, залишаються трансформатори, блоки живлення, струмоприймачі та серветки. Зараз установа виграла також гранти від Укрзалізниці та допомагає засобами залізничній галузі. Але попри наявність замовлень є у підприємства кадрові і не лише проблеми. Деталі у сюжеті.
Трансформатори, блоки живлення, струмоприймачі та серветки залишаються основною продукцією, яку виробляє учбово-виробниче підприємство «УТОС». Установа зараз тісно співпрацює з Укрзалізницею, адже продукція відповідає усім стандартам якості, що є важливим для залізничної галузі.
Основним все-таки наразі являється Тема трансформаторів, тому що ми зараз виконуємо, якщо можна так назвати, стратегічне замовлення державне. От ми виграли два тендери по Укрзалізниці, і ми робимо для них ремонт трансформаторів. От і зараз в даний момент якраз це для нас найбільш актуальна тема, тому що ми повинні виконати зобов'язання по цих тендерах до Нового року. От, а роботи дуже багато. В залізниці знають нашу якість роботи, от, і вони, скажімо так, ну, бажають працювати виключно з нами в цій сфері, наскільки це можливо для них.
Минулого року в пріоритеті була Львівська залізниця, цьогоріч – Одеська. За умови відключення світла робота йде не так швидко, говорить директор установи.
Навіть якщо світло виключають, ну, на 2 години через 2, то, ну, люди прийшли на роботу, 2 години попрацювали, 2 години де їм дітися. І додому не підеш, бо люди незрячі в основному. От, і ну, робити нічого. Так що це, ну, для нас це є якраз проблема. І ми говоримо нашим партнерам про те, що, ну, нам важко виконувати їхні замовлення. Якщо це підуть відключення світла, то це буде взагалі дуже погано.
Ще один напрямок – серветки. Продукцію від місцевих виробників знають по всій країні.
Ну, серветки вони в нас взагалі теж, скажімо, по всій Україні ми ними торгуємо. Чому? Тому що в нас до Нового року є податкові пільги, ми за рахунок цих пільг, у нас ціна на серветки, ну, конкурентна, скажімо так. І навіть ті регіони, де в них є свої виробники серветок, то вони купують у нас, бо у нас, ну, в принципі, процентів на 20 дешевше. От, і транспортні витрати перекриваються нашою ціною. От, але ж зараз на даний момент знов-таки нема в мене технічного персоналу, тобто нема головного інженера. От, з наладкою не все в порядку, через те ми серветки зараз, ну, робимо, але ми могли б робити більш ефективно ці серветки, якби було достатньо технічного персоналу.
Є в УТОСі кадрові питання. Вільною залишається вакансія головного інженера, людини, яка має велике значення у структурі і роботі підприємства. Має структура і інші проблеми.
Перша проблема – це відсутність кваліфікованого технічного персоналу. Друга проблема – це у нас ми працювали в основному на металургію. Металургії практично нема майже. Ну, верніше, вона є, тільки вона не функціонує. І от і в нас відпало часть замовлень. От. Третя проблема, що ми зараз працюємо, але в нас Основна податкова пільга, яка нас годувала і ще досі годує, в нас вона тільки до Нового року. Після Нового року пільгу знімають. От, і ми, в принципі, стаємо в рівних умовах зі всіми остальними виробниками. А оскільки робота осіб з інвалідністю по зору, вона, ну, менш ефективна, ніж робота здорових людей, то, відповідно, зараз нас трошки заженуть в такий тупий кут, що функціонування виробництва буде під питанням.
Зараз на УТОСі працює 18 людей з інвалідністю. Замовлення є, але не постійно. З нового року продукція підприємства зросте на 20% через зняття пільги. Тож конкуренція на ринку буде на рівні з іншими установами.
В Олександрійській громаді стартував міський етап всеукраїнських шкільних предметних олімпіад. Розпочали 16 листопада з української мови та літератури. 17-го зранку мали писати історію, проте через підвищену небезпеку захід перенесли. Чи змінився перелік предметів, з яких проводять олімпіади та у якому форматі планується наступний обласний етап, розкажемо далі.
В Олександрійській громаді стартував міський етап предметних олімпіад. На попередньому шкільному заклади визначилися з делегатами і вже 16 листопада стартували з олімпіади з української мови, розповіла відповідальна за організацію змагань Оксана Анікова.
16 листопада у нас стартує міський етап олімпіад з олімпіади з української мови в суботу. Кількість олімпіад не зменшилась, вона є традиційною. Звичайно, починаються олімпіади із саме міський етап із 7-8 класів, але на обласний етап запрошуються старші класи, починаючи з 8-9 класів. Ось, звичайно, це буде хороший такий крок, хороша репетиція для тих дітей, які будуть, ну, для всіх, в принципі, дітей, да, які будуть складати НМТ. І взагалі-то обласний етап передбачається очний формат саме з тих предметів, які планується складати НМТ. Це українська мова, математика.
Олімпіади проводяться в закладах освіти, які мають укриття.
Батьків цікавить, в яких закладах буде проходити олімпіади. Ми обирали заклади, в яких найзручніше укриття. Це мультипрофільний ліцей, це ліцей інформаційних технологій, ліцей номер 17. Ну, гуманітарний ліцей буде олімпіаду з іспанської проводити.
Щодо вузьконаправлених предметів, то в Олександрії щороку проводяться олімпіади з німецької та іспанської мов, а ось польської мови, яку вивчали на базі ліцею номер 10, цього року не проводять.
Про розвиток подій розкажемо. Підтримуйте наших захисників та бережіть себе.